Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу компанії «Міні-Агро». І сьогодні у нас з вами на огляді чудовий трактор Dongfeng двісті сорок чотири і Олександр Люкс.
Люкс.
Шалений тракторист нам розповість про цього тракторця.
Всім доброго дня, друзі. Це в нас Dongfeng двісті сорок чотири Люкс на широкій резині. Старий, легендарний, провірений вже трактор роками. От, значить, це в нас двадцять четвірочка із КМовським двигуном, з однодисковим щепленням на широкій резині. Передні колеса йдуть шість і п'ять на шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять чотири. В даному тракторі чотири передачі вперед, одна назад. Так само і понижених чотири плюс один. Дана модель йде із гідропідсилювачем керма. Зверніть увагу, що на двадцять четвірочці люкс посилений передній міст. От. <clears throat> Не, не такий, як стоїть на двісті сорок четвертому звичайному, бо у е, люксовій моделі у нас міжряддя йде метр двадцять по центрах, а у звичайному йде метр десять. От. Що я можу вам сказати про цей трактор? Ну, він, в принципі, сам за себе завжди говорить. Зверніть увагу, які, е, яка тут потужна коробка. От, посилена вже трьохточна навіска, отакі от масивні стоять клешні. Дивіться, все, як ви любите, що на всіх вузлах є е, литьо заводське, що це іменно от Dongfeng, це е, завод такий знаменитий у е, Китаю. Вал відбору потужності тут на дві швидкості, на п'ятсот сорок і на сімсот тридцять. В одному тільки тракторі Dongfeng двісті сорок чотири йде вал відбору потужності. От е, друга швидкість така от незрозуміла на сімсот тридцять обертів. От, бо на всіх іде п'ятсот сорок тисяч, а тут іде п'ятсот сорок і сімсот тридцять. Ну, в принципі, все навісне обладнання працює на п'ятсот сорок обертах. Все е, гарне, все доступне, що навіть по ремонту вам буде зручно достати, ну, в будь-яку точку.
Який двигун на ньому встановлено?
ка ем триста вісімдесят п'ять бе те. Самий розповсюджений двигун.
Напругу генератора не будемо розповідати, це не має значення. Багато,
А стан... стандарт сімсот п'ятдесят.
ну, на багатьох оглядах кажуть, а генератор тут ось такий.
Ні, тут все стандартне, без ніяких лишніх заморочок. Все просто елементарне до ужаса. Противаги йдуть по двадцять кілограмів кожен. Чотири противаги по двадцять кілограмів.
І настоящі, не муляжі.
Не муляжі, як зараз модно з Китаю, так?
Ні. Ні, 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 все нормально.
Друзі, ціну на трактор Dongfeng двісті сорок чотири, та як і на інші трактори компанії, трактори компанії «Міні-Агро», завжди можна подивитись на офіційному сайті компанії «Міні-Агро». Сайт як мініагро крапка ю а, він, до речі, під відео є. Тож заходьте, дивіться і головне, друзі, купуйте зараз міні-трактор тільки на власні очі. Завітайте в торгівельну мережу «Міні-Агро». Зараз ми в селі Бузова, тридцять шостий кілометр Житомирської траси, але на сайті в розділі «Контакти» ви маєте можливість знайти всі торгівельні підприємства. Приїхав, помацав, покатався безкоштовно, обрав, купив.
І доставочка безкоштовна.
Що дуже важливо. Також працюють кредитні лізингові програми. Лайк, підписочка, друзі, на наш каналчик.